Цієї середи до міського голови звернувся Юрій Хоменко. Чоловік представляє мешканців будинку по вулиці Дзержинського, 4.
І лише.
Аби встановити лічильник на подачу тепла,
Дали команду поставити лічильники тепла на будинок.
Я не давав команду.
мешканці здали кошти.
А рішення сесії є?
Юрій Федорович звернувся до комунального підприємства «Бориспільтепломережа»,
Є рішення сесії про
Воно не є про економію енергоносіїв?
щоб віддати зібрані кошти, аби комунальники розпочали роботу. Але Юрію Хоменку відповіли, що йому, як голові будинкового комітету, необхідно заключити договір.
встановлення теплового лічильника не дає економії тепла, просто щоб ви розуміли. Так?
Чоловік відмовився це робити і звернувся до міського голови. Анатолій Федорчук пояснив панові Юрію, що підстав відмовлятися від підписання договору немає, тим паче, що цього
Тариф дійсно розрахований не нами, а НКРП. Він розрахований як на температуру мінус 20. В результаті,
Лічильники працює, нічого не зробив смисл.
потребує процедура встановлення лічильника.
А він каже.
дивіться, ви підписуєте договір на встановлення теплового лічильника. Згідно цього договору буде написаний потім акт виконаних робіт, за що люди заплатили. За що люди заплатили, буде розписано все. Це буде прозоро, зрозуміло і так далі. Я не можу зрозуміти, чому ви не хочете цей договір від імені, він не є кабальним.
Доброго дня.
Він абсолютно, ви договір на встановлення лічильника. І це є підставою для проплати. Вони вас без договора не візьмуть гроші.
Можна звернути телефончику.
Анатолій Васильович, я мог би битися і далі, але я бачу, ви не
Ви можете сказати ваше прізвище, ім'я по батькові?
Та я все прекрасно розумію.
розумієте теж. Якщо дають квитанцію, я плачу. І договор є з кожної квартири, причому тут мій договор?
А ваша дружина з вами
Вони не заключають договір з кожною квартирою.
Для чого? Та вже заключені, вони подають згідно договору тепло.
Це тепло, а лічильник не має відношення до подачі тепла.
Правильно. Ну я ж не маю,
Він є...
Володимир Леонідович.
якраз і є мірилом те саме.
Юрій Федорович, для чого ми тоді створювали будинковий комітет? Щоб не з кожною людиною
Ви можете почекати?
Щоб контролювати дії
заключати договір.
Зараз я вам ми
влади і цих організацій комунальних.
Звичайно,
То я й
одразу
звичайно.
контролюю, для чим творити.
Знімати той же самий показники теплового лічильника.
Вони самі будуть знімати, вони сказали.
Вони будуть знімати разом з вами, щоб ви контролювали ці показники.
Приймати участь — це інше питання. Нема питань.
От.
Але ж договора творить зачем?
Тому, Юрій Федорович, значить, дивіться, є встановлений порядок.
Якщо є на кожну квартиру.
Немає підстав і права приймати тепломережа гроші без договору. Немає права. На підставі чого вона приймає ці гроші? На підставі чого?
Юрій Федорович хотів, аби тепломережа
Так може повірте, що гроші здали.
Повинен бути договір, на підставі якого будуть проплачені ці гроші.
прийняла кошти мешканців і видала на кожну
Все,
Ну
квартиру окрему
крапка.
ось ж люди здали гроші, весь договір.
квитанцію за сплачені кошти.
Це не договір.
Міський голова ще раз пояснив, що процес встановлення лічильника
Так вони не готові. Скільки время пройшло?
Зараз ще раз передзвонити, і він
має чіткий порядок,
Позвоніть
скаже,
якого необхідно дотримуватися.
станції і всі діла.
Анатолій Федорчук все ж таки спробував переконати Юрія Федоровича в тому, що підписання договору є підставою
Це вже підпал
хто вам таке сказав?
для початку та гарантією виконання робіт.
Ви є співвласниками. Повинен бути договір, на підставі якого будуть проплачені ці гроші. Все, крапка.
Ну ось ж люди здали гроші, весь договір.
Це не договір, ну про що ви говорите? Це бумажки.
Гроші — це не договір.
Оце бумажки, це не договір. Ну,
Так можна договір скласти, ніхто нічого не дасть. А тут люди рази здали, то це краще, чим ото будемо балакати про договір.
я не хочу так приймати гроші. Я ще раз кажу, все повинно бути документально оформлено.
Я понял. Надо, Анатолій, казали, спрощена система, а кажеться, ще усложняється.
Все.
Ну договор договір.
Після телефонної розмови з директором комунального підприємства «Бориспільтепломережа»
Дивіться.
3 часа я поїхав.
Володимиром Палінкою
Дивіться.
Бачите, що робиться, але говорите правильно.
міський голова повідомив Юрію Хоменку, що наразі немає ніяких перешкод для підписання договору, тому пан Юрій може це зробити просто зараз.
Володимир Іванович, ви мені скажіть, договора готові? Хорошо. Він вибачається перед вами. Я
Я на вашу мову
Мешканець
5
записав.
погодився і попрямував заключати договір.
годин підписав їх, так, і вони...
Далі до міського голови звернулися дві мешканки щодо перейменування
І вони теж зверталися за посвідченням Ми хочемо просто, щоб ви учли наше побажання по поводу перейменування вулиць, які будуть в Борисполі.
Так.
Да?
Так.
Ну, Маріну Камінську, ви ж знаєте, загиблого льотчика, да?
Так, звичайно.
І ми хотіли би, щоб десь на крайню центральну вулицю, или, якщо можна, соцмістечко. Ну, так як ми прочитали в газеті, що комуністичну хочуть в честь Березовського,
Угу.
Березового, да.
Березового, ну, не важно. І то а чому нам якби не можна було?
Мені просто показали газету, де 52 вулиці буде мінятися, і вулиця Камінського буде аж сама почти остання, як виїжджає на
Так.
Да, на виїзд, нам, ну,
Кіров. Тобто у мене навіть дитина була у шоці, вона каже, тобто вулиця Горького буде в честь Момота. Вона каже, мама, у нас папа був замкомандира, він був майор, і він аж десь. Тобто мені, в принципі, приємно, що буде, якби вулиця називається в честь мого чоловіка, тобто і дітям, але це
Вулиця Горького не буде перейменуватися, хто вам сказав?
в газеті
в газеті.
Ну, це якби пропозиції, ми будемо дивитися, там написали 52 вулиці, є перелік, чітко у нас навіть лист, які обов'язкові до перейменування.
52 вулиці.
Обов'язкові. От я не знаю, чи Горького підпадає сюди.
Да, в газеті було.
На Момота наче її збираються перейменувати.
Да.
Ну, це пропозиції комісії, це не рішення, це не моє рішення, немає рішення виконкому, немає рішення сесії.
Да.
Ми його будемо обговорювати. Моє бачення, треба зустрічатися з людьми, наприклад, цієї вулиці. От у нас вже є одне звернення жителів вулиці, ви пам'ятаєте, як ця вулиця їхня називається, Кірова, по-моєму. Вони кажуть, у нас там церква Петра і Павла, ми хочемо, щоб наша вулиця називалася Петропавлівська. А ми їм будемо нав'язувати, наприклад, там якогось героя АТО, да? Скажімо, там героя АТО.
Угу.
Вони вже свою пропозицію надали. Тому, звичайно, що ми будемо враховувати в першу чергу думку тих людей, які живуть на цій вулиці. Ну, або ми їм запропонуємо, от є така ідея, як ви дивитеся. Якщо вони скажуть да, будь ласка, да.
Анатолій Федорчук ще раз наголосив, наразі щодо перейменування вулиць не прийнято жодного рішення, а процес перебуває на стадії обговорення, саме для того, щоб мешканці надавали свої пропозиції.
Ну, я вітаю тоді, дай Боже, щоб більше туди не попадати і...
Крім того, на прийом до міського голови звернулися мешканці з земельними питаннями та щодо працевлаштування. Лія Бокова, Юрій.